Всім привіт! І це освітній тур двадцять двадцять чотири. Сьогодні ми у Кракові. І ми будемо брати інтерв'ю у нашої учасниці. Привіт!
Привіт, я Крістіна.
І сьогодні ми задамо кілька питань. Перше питання. Як ти дізналась про UniverPL?
Я дізналася від своїх знайомих. Вони вступали разом з цією компанією, тому я знаю про них.
Добре, а чому ти вирішила вступати до польського університету?
Я думаю, що це дуже висока можливість для міжнародної співпраці, тобто, що я можу бути в інших країнах, спілкуватися з іншими людьми, і це буде дуже перспективно для мого майбутнього.
Чи маєш когось, хто вже вступав до польського університету? Може, друзі, знайомі?
Так, в мене є знайомі, які вступали до польського університету у Кракові, у Варшаві, і в них все вийшло, їм дуже це сподобалось, і вони щасливі.
Добре, супер. А чому ти обрала освітній тур і які в тебе були очікування?
Я обрала, тому що я хотіла впевнитися, що це точно моя професія, що це моя спеціальність, це те, що, чим я хочу займатися в майбутньому. І тому в мене все вийшло, я дуже щаслива, тому що я обрала і я хочу далі прямувати в цьому напрямку.
Супер. А поділись з нами, що саме ти обрала і яке місто?
Я обрала місто Краків, обрала спеціальність режисуру. Я дуже хочу саме в цій професії себе реалізувати, буду пробувати. І я вважаю, що з університетом я правильно зробила і правильно обрала його.
А який саме університет?
Я не впевнена в назві, <laughs> ось, тому просто скажу, що в Кракові.
Добре. А, і останнє питання. Чим саме сподобався тобі тур?
Мені сподобалось тим, що це було цікаво, це було інформативно, те, що ми побачили інші міста. Я дуже сумувала за цим, ось, за подорожами, тому я дуже щаслива, що опинилася тут зараз, от, і трішечки і не хочеться додому, <laughs> але потрібно. Ось, то так.
Супер. Дякую тобі велике і до нових зустрічей.
Дякую. Дякую.
Привіт.
Всім привіт! Мене звати Настя, і цього року я вступаю у польський вуз.
Супер. Е, перше питання. Як ти взагалі дізналась про UniverPL?
Мене давно е, зацікавило навчання саме тут, і дізналась я із пошуку у Google, вирішила зайти, почитати відгуки людей і вирішила ризикнути.
Чому саме ти вирішила вступати до польського університету?
Тому що всім відомо, що Польща входить у Є С, що надає диплом європейського зразку, і мені здається, що це чудова можливість студенту побачити світ.
Супер. А наступне питання: чи маєш когось, хто вже вступав в польський університет?
М, У університет ні, але на рахунок техніку зна- технікуму знаю. Е, Це був дуже чудовий досвід, тому що легко адаптуватись.
Наступне питання: чому ти вирішила поїхати в освітній тур і які в тебе були очікування?
Ну, наперед я нічого не очікувала, але я знала, що це буде незабутня подорож. Е, З'явились нові знайомства. Ми спілкувалися з іншими учасниками цього туру, е, хто звідки приїхав, хто куди хоче е, вступати, хто чим цікавиться, і це чудово.
Окей, дякую. Чи освітній тур допоміг тобі визначитись з університетом, з містом, з напрямком?
Так, звичайно, тому що щодня ми відвідували по три університети. Кожен університет е, пропонує нам щось своє, щось унікальне, щось дуже нове і цікаве.
Окей. А, і останнє питання: чи сподобався тобі тур? І що саме?
Звісно, щодня ми е, переїжджали з одного готелю в інший. Завжди це було так м, в русі, якісь цікаві історії, якісь пригоди. М, Бачили щось нове, і дуже нам допомагала наша координатор Катерина. Дякую їй за це.
Супер, дякую тобі і до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Привіт!
Привіт.
Як ти дізнався про освітній тур?
Мама порадила. Вибирали, і, в принципі, я був не проти поступити, і освітній тур мені здався цікавим.
Добре, а чому саме вирішив вступати до польського університету?
Тут можливостей більше, якби і диплом дає більше варіантів роботи, і, в принципі, робота перспективніша.
Добре, а чи маєш когось з друзів, може, знайомих, хто вже вступав до Польщі?
По-моєму, ні. Іменно саме до Польщі ні.
Окей. А чому саме вирішив а, спробувати поїхати до освітнього туру?
Щоб познайомитись з усім, щоб побачити, знаєте, щоб це було не в новинку, що приїхав і не знаєш, куди стати, а вже якби і знайомі місця є, і знаєш, як тут що працює, як в магазин сходити, чи як де туалет знайти.
Добре, а чи в тебе були якісь очікування від освітнього туру?
Ну да, побачити тут все. Варшаву, наприклад, побачити. В принципі, я задовольнився, мені сподобалось. Варшава гарне місце і все гарне місце, в принципі.
Добре, а чи освітній тур тобі допоміг е, обрати університет, навчання, напрямок, місто?
Да, да. І спочатку якби пріоритетом була Вістула, університет Варшавський, так.
Угу, Варшава.
А потім е, вчора була екскурсія до Лазарського університет називається. Він мені прям дуже сподобався. І я як, ну знаєте, як поміняв перспективу повністю. Тепер дивлюсь так, щоб і туди попасти, і якось, ну, і зручніше там, і краще, так що да, допомогло.
Супер. Чи е, що тобі взагалі найбільше сподобалось з освітнього туру?
Я не знаю, напевно, та все мені, в принципі, сподобалось. Мені сподобалось і готелі, і якби настрій в автобусі, і те, що там завжди дають вільний час, не так багато, як би його хотілося, але, в принципі, його дають, і теж непогано. Все добре було.
Добре, дякую. Дякую вам і до нових зустрічей.
Посміхаємося, Маша.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю у мами учасника освітнього туру. Добрий день.
Добрий день.
А перше питання: як ви дізнались про UniverPL?
Я, е, напевно, ще рік назад е, планувала, оскільки син у мене вже вивчав польську мову, якби ми завчасно це спланували, скажімо так. І я шукала і знайшла випадково в інтернеті, на Фейсбук. І я зателефонувала, і я була вражена, мені м- миттєво відповіли, і нас- ну, настільки все чітко і ясно розказали, що ну, і ми вже рік з ними от, як склали договір і готуємось до вступу.
Супер. А чому саме ви обрали польський університет?
Напевно, тому що мені найближче буде їздити в гості. <laughs> Ну і тому, що менталітет схожий у нас. Ну і взагалі Польща — це гарна країна.
Так, погоджуюсь. А чи ма- ви мали когось зі знайомих, з друзів, хто вже навчався у Польщі?
Ні. Ні.
Добре.
Якось так у нас склалось.
А які у вас взагалі були очікування від освітнього туру? Чому саме ви вирішили поїхати в освітній тур?
Ну, я очікувала подивитись е, взагалі на місто, подивитись на університети. І правда, я е, наштовхнула сина на ідею вступу. І, скажімо так, я е, ну, перша обирала вуз. І я дуже рада, що ми з'їздили в тур, і він сам побачив, і він повністю перевернув те, що я планувала, і він сам обрав. І ми тепер заново будемо готувати <laughs> всі документи для вступу, і це прекрасно, бо він сам обрав.
Добре. Добре. А якщо не секрет, який університет і яке місто ви обрали?
Ми обрали Варшава і Лазарського.
Добре, супер.
Так, на подвійний диплом цей.
А який напрямок?
Е, Менеджмент, маркетинг, щось там, бізнес, управління бізнесом таке.
Добре. І останнє питання. А що саме і що найбільше сподобалось в цьому освітньому турі?
Ой, мені атмосфера сподобалась. Не знаю, мені таке враження, що ми знайомі вже років <laughs> десять всі, і в автобусі, і Катя просто молодець, яка з нами їздить. Да, всі молодці, ось абсолютно. Ну, дуже гарна атмосфера. Поселили, е, ну, дуже шикарні отелі, дуже хороший там, ну, правда, атмосфера просто хороша. От я рекомендую всім, правда, всім з'їздити, ну, не пошкодують.
Добре. Супер, дякую вам велике і дякую нашим глядачам.
Так? Клас.
До нових зустрічей. Bye-bye!
Bye-bye.
А це був з вами освітній тур. Всім пока-пока!